Ми дісталися плавучого квіткового ринку. Ходімо дивитися. Який тут аромат, клянусь, тут дуже пахне квітами. Яка тут атмосфера? Яка тут атмосфера? Я стою біля ятки з тюльпанами, і знаєте, про що я зараз шкодую? Що в мене немає власного великого дому з великим садом, з великою клумбою, тому що мені би хотілося накупити туди квітів і посадити їх. Але я думаю, я привезу комусь, у кого є власний дім, і там не вистачає тільки квітів. Амстердам — це архітектурна психотерапія. І сталося все через те, що не можна було будувати ширше, ніж на три вікна. Тому доводилося декорувати свій будинок так, щоб він вирізнявся серед сусідів. Але позаду мене будиночок вужчий, ніж на три вікна. Просто білосніжний палац. Дуже надихаючий, милий, красивий. Ним неможливо не замилуватися.